Всім привіт! Сьогодні ми рушаємо в надзвичайну подорож освітньою онлайн-картою профільного навчання міста Мелітополя. Отже, якщо ви мешкаєте в місті Мелітополі, але ще не визначились із вибором школи, вибором профілю для своєї дитини або для себе особисто, то вам слід продивитись наш відеоряд. Минулого року творча група вчителів під керівництвом Кідалової Наталії Олександрівни, вчителя-методиста, розробили та розмістили на сайті Мелітопольського відділу освіти в Запорізькій області освітню онлайн-карту профільного навчання в місті Мелітополі. А цього року група учнів та вчителів навчально-виховного комплексу номер шістнадцять спробувала розібратись в меню сайту та полегшити подорож всім, хто дійсно бажає отримати додаткову інформацію. Отже, першим кроком вам треба зайти на сайт Мелітопольського навчально-виховного комплексу номер шістнадцять. В пошуковику ви набираєте адресу U V K шістнадцять крапка H шістнадцять крапка ру. В меню зліва ви знаходите друзів. Це освіт, управління освіти Мелітополя. Далі ми потрапляємо на сайт методичного кабінету управління освіти Мелітопольської міської ради. Ось перед вами творча група вчителів, яка допомагала у розробці освітньої онлайн-карти профільного навчання в нашому місті. Ми знаходимо карту в меню справа і відкриваємо її. Отже, інформація про освітню систему профільного навчання в місті Мелітополя представлена у персоналізованому інтерактивному вигляді. Ми починаємо із меню «Розпочати». З'ясуйте для себе, до якої групи ви належите, або ви учні, або ви батьки, або вчителі. Ми починаємо з вами із функції «Учні». Вітаємо! Чи знаєш ти, що профільне навчання у вісімдесяти відсотках допомагає зробити правильний вибір майбутньої професії? Тож, закладай фундамент успішного майбутнього у профільному класі і рушаємо далі. Подивіться, що профільна освіта в загальноосвітніх навчальних закладах міста Мелітополя представлена у виді діаграми. З цієї діаграми ми бачимо, що філологічний профіль найпоширеніший в наших школах міста Мелітополя. На другому місці це йде іноземна філологія. Далі десять відсотків припадає на правовий, історичний, математичний, екологічний, біотехнологічний, економічний та технологічний профілі. І найменша кількість профілів представлена в наших школах – це такі художньо-естетичний та інформаційно-технологічний. Ми рушаємо далі.
Вам треба з'ясувати, за яким же пріоритетом ви вибираєте школу. Або це географічне положення, або це результативність закладу, або це мова навчання, або це улюблені предмети, або професія, або реалізація здібностей. Отже, вибираємо опцію «Географічне положення». Коли ви вибрали опцію «Географічне положення», то вам відкривається мапа нашого міста, на якій представлені різні райони нашої школи. Також ви можете знайти на цій мапі два освітніх округи. Перший освітній округ «Перспектива», до якої належить гімназія номер дев'ять, загальноосвітня школа сім, тринадцять та двадцять два та дитячі навчальні заклади п'ять і тридцять дев'ять. Другий освітній округ – це «Гармонія», до якої належить загальноосвітня школа п'ятнадцять, чотирнадцять та дитячі навчальні заклади двадцять дев'ять та дев'яносто дев'ять. Отже, якщо ви живете у районі вулиці Воровського, то вас, е, до вас відкриє двері Мелітопольська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер шість. Якщо ви живете у районі Залізничного вокзалу, то ви можете навчатись у Мелітопольській спеціалізованій школі номер двадцять три або Мелітопольській гімназії номер дев'ятнадцять. Якщо ви живете на мікрорайоні, то п'ять шкіл відкриють для вас свої двері. Це загальноосвітня школа номер чотири, номер п'ятнадцять, номер навчально-виховний комплекс номер шістнадцять, загальноосвітня школа номер чотирнадцять та Мелітопольська загальноосвітня школа номер двадцять. Ми з вами можемо обрати інший пріоритет, якщо вас не влаштовує пріоритет географічний вибір. Далі ми можемо подивитись на пріоритет як улюблені предмети. Перед вами відкривається меню улюблених предметів. Наприклад, якщо ви дуже любите фізику, то ви обираєте опцію «Фізика». Перед вами представлений природничо-математичний напрям, який можна здобути у загальноосвітній школі номер один, шість, вісім, десять, п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять чотири та чотири. Також ви можете побачити, які профілі є в цих школах, які предмети викладаються поглиблено та факультативи спецкурси, які ви можете е, отримати в цих школах. Ми можемо вибрати з вами інший предмет. Наприклад, це предмет англійська мова.
Англійська мова – це суспільно-гуманітарний напрям. І ви можете отримати додаткову освіту, тобто отримати додаткові уроки з англійської мови в загальноосвітніх школах чотири, п'ятнадцять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять три, двадцять чотири та двадцять п'ять. Також ви можете побачити факультативи та спецкурси. Вибираємо інший предмет. Так ви можете пройтись по меню і обрати той предмет, який вам до вподоби. Давайте виберемо інший пріоритет. Ми можемо з вами обрати пріоритет «Професія». Світ професій за класифікацією Климова поділяється на п'ять великих груп, відповідно до провідного головного предмета праці. Отже, вам пропонують пройти опитувальник Климова. Ми з вами потрапляємо на сайт, де ви можете пройти це опитування. Отже, перед вами диференці-, диференціально-діагностичний опросник Климова. Повертаємось в опцію «Професія». Ми вибираємо з вами іншу опцію пріоритетність вибору. Наприклад, це мова навчання. Отже, перед вами назва навчального закладу, профілі, які ви можете здобути у цих навчальних закладах, а також мову навчання. Наприклад, ви вибираєте загальноосвітню школу номер одинадцять. В цій школі є україн-, профіль українська філологія, школа мова навчання російська. Ми вибираємо навчально-виховний комплекс номер шістнадцять, в якому є три профілі: іноземна філологія, математичний, історичний. А історичний профіль ви можете вивчати російською мовою, а іноземна філологія та математичний українською мовою навчання. Ми вибираємо загальноосвітню школу номер двадцять два, в якому є технологічний профіль української мови навчання, спеціалізована школа номер двадцять три, іноземна філологія українською та російською мовою навчання. Отже, ми вибираємо інший пріоритет. Наприклад, це реалізація здібностей. Вибір профілю навчання, що дорівнює вибору майбутньої професії, безпосередньо залежить від знання трьох основних його складових. Перша складова – це хочу, друга – це можу, а третя – це треба. Отже, давайте спробуємо з'ясувати, що ж це означає «хоче». Ми вибираємо функцію «хоче».
Хочу, за допомогою шкали оцінки ти можеш визначити потребу в досягненні. Шкала складається з двадцяти трьох суджень, з приводу яких можливі два варіанти відповіді так або ні. Отже, пройти тест і повертайся на наш сайт. Ми переходимо на сайт, де ви можете пройти тест за цією опцією. Ви потрапляєте на сайт онлайн тест пед, де ви можете пройти тест і повернутись до меню. Повертаємось. Далі ми обираємо меню «Можу». У визначенні «Може» може звернутися до наступних методик. Перша методика на визначення схильності до різних професій, на домінуючий тип мислення. Та третій тест – карта інтересів. Отже, ви можете відкрити ці тести і пройти їх в онлайні. Ми з вами повертаємо знов і обираємо функцію «Треба». Треба. З інформаційно-аналітичними матеріалами про ситуацію на ринку праці, тобто попит на спеціальність, рівень безробіття тощо, можна ознайомитися на сайті Державної служби зайнятості. Ви можете натиснути зображення для збільшення його і подивитися, що топ десять за кількістю поданих заяв в цьому році виглядає таким чином. Отже, ми з вами можемо обрати інший пріоритет. Це результативність закладу. Ви можете подивитися, що реалізація профільної освіти в навчальних закладах Мелітополя представлення у виді діаграм. Ми з вами обираємо не інший пріоритет, а вже функцію «Завершити». І повертаємось функцію на опцію «Далі». Ми завершили з вами подорож як подорож як учень. А тепер ми з вами можемо потрапити знов на початок і обрати «Змінити інший пріоритет». Ми можемо з вами відправитися у подорож як батьки. Ми обираємо групу батьки або вчителі. Зараз ми чекаємо, коли відкриється опція батьки. Отже, для батьків є така інформація. Чи знаєте ви, що вивчення предметів на профільному рівні дозволяє дев'яносто відсотків учнів скласти З Н О на достатньому рівні для допомоги репетиторів? Тоді заощаджуйте з профільними класами. Батьки також можуть побачити профільну освіту в загальноосвітніх навчальних закладах у вигляді шкали. Вони також можуть обрати пріоритетність вибору для них – це географічне положення, результативність закладу та мову навчання. Якщо ви вчителі, ви теж можете спробувати подорожувати цією картою. Вітаємо! Хочете дізнатися, де шукати однодумців, з ким обговорити проблеми, поділитися успіхами? Як організувати навчальний процес, щоб у повній мірі врахувати інтереси, нахили, здібності учнів? Як створити умови для навчання старшокласників відповідно до їх професійних намірів? Тоді вам далі з нами. Перед вчителями відкривається знов профільна освітня та в загальноосвітніх навчальних закладах у вигляді діаграми. Для вчителів це пріоритетність вибору. Наприклад, пріоритетність вибору ми бачимо у профілі навчання. Профіль навчання в загальноосвітніх навчальних закладах міста Мелітополя представлена у такій таблиці. Реалізація здібностей. Як вчитель ви можете пройти тест, який називається «Хочу, можу та треба». Вчителя можуть отримати інформацію про мову навчання в наших школах, про результативність закладу, на якій можна подивитися систему заохочення педагогів, які працюють у профільних класах. Ми обираємо з вами інше. Отже, ми з вами пройшли подорож освітньою онлайн-картою профільного навчання міста Мелітополя як учні, батьки і вчителі. Сподіваємось, що ця інформація буде для вас корисна. Сподіваємось, що ви оберете правильний, зробите правильний вибір і оберете правильний профіль для себе, для своїх дітей або для себе, для своїх колег.